Я тобі кажу, їсточки ходи, а ти мене кусаєш. Що така голодна, що до кухні дійти не можеш? <laughs> Кась. Ходім їсти, ходім, вставай, ходім їсти. Пішли. Ходім. Ходім їсти, кажу. Ходи. Шахед летить. Ти що? Ти чим ганяєш? <laughs> Що таке? Да, я знімаю, яка ти в мене неслухняна. Хай всі знають. Що ти там робиш? Пилюку витираєш? Кася вирішила перевірити, чи вона зможе знов на шафу застрибнути, але дуже далеко. Що, Кась, не можна вискочити? Касюнь, пока, я скоро прийду. Нагнівалася? Ну і гнівайся. Кася, а чого ти до цих пір ліжко не постелила? Я вранці спішила, ти ж в хаті була, чого ліжко не застелене? Оце неслухняна дитина.